За вихід цього епізоду дякуємо чудовим людям, котрі підтримують канал фінансово і дають нам можливість продовжувати роботу в цей непростий для країни час. Після Дорилею хрестоносцям належало зустріти зовсім іншого ворога. Відступаючи, тюрки забирали або знищували усі припаси, до яких встигали дістатись. Християнське військо не мало можливості поповнювати в належній кількості свої запаси, а тому наступні тижні шляху під палючим літнім сонцем обіцяли бути важкими. Аби вижити, люди харчувались усім, що трапиться, включно з травою. Такі ж паскудні справи були і з водою. Якщо вірити середньовічному історику Альберту з Аахену, близько п'ятисот учасників походу загинули від зневоднення. Та для перспектив походу найважчою виявилась масова втрата тварин, як в'ючних, так і верхових. Перших доводилось потім підміняти абсолютно непридатними для такої роботи вівцям, козам і навіть собакам. Щодо добірних лицарських коней, виявилось, що замінити їх вкрай важко, бо місцеві анатолійські породи були дрібніші і знайти здатного нести важкоозброєного вершника, ще й муштрованого для верхового бою скакуна, спромоглась лише частина спішеного лицарства. Таким чином, усього за три місяці в Азії хрестоносці втратили неабияку частку своєї найкращої зброї, і лицарська кіннота у подальшій кампанії відіграватиме все менш помітну роль. Нарешті випробовування голодом та спрагою скінчилось, коли вони на початку серпня досягли Пісідії, родючого краю, який оминуло спустошення. Поки військо стало на тривалий відпочинок і відновлення, дворянство дозволило собі трохи забав у вигляді полювання, що ледь не обернулось загибеллю герцога Лотарингії Готфріда. Після несподіваної зустрічі з ведмедем той ледь оговтався від ран і мав усі шанси скінчити похід достроково. Щодо ворогів з-поміж людей, то тут подорож минала без якихось пригод. Тюрка Килич Арслана вирушили зализувати рани на північ, а нечисленні гарнізони міст швидше імітували супротив і втікали за першої ж нагоди. Так, до прикладу, вчинили оборонці Гераклеї, коли християнське військо наблизилось впритул до міста наприкінці серпня тисяча дев'яносто сьомого року. Саме тут принци знову постали перед вибором, який шлях їм обрати. Короткий пролягав через Кілікію, населену здебільшого вірменами-християнами провінцію, котрі могли стати потенційними союзниками, і якщо не поповнити військо, то принаймні забезпечити надійний тил і охороняти цю частину шляху для наступних хвиль хрестоносців. Проте це був саме той випадок, коли короткий шлях таїв небезпеку. Два вузькі перевали, Кілікійські та Сирійські ворота, робили його ідеальним для оборони, і навіть невелике мусульманське військо могло стати нездоланною перешкодою.
Альтернативою був маршрут на північний схід через Каппадокію, що хоч теж пролягав через гори, однак там організувати засідку було куди важче, бо численні дороги давали спроможність маневрувати. Тож принци обрали саме цей довгий шлях. Утім, залишити без уваги такий важливий для майбутніх кампаній Кілікійський тракт вони не могли собі дозволити. Тому невеликий експедиційний корпус, п'ятсот-сімсот воїнів, усе ж вирушає на південь. Командують ними молодший брат Готфріда Балдуїн та родич Боемонда Танкред. З допомогою вірменських провідників вони пройшли незахищені ніким гірські перевали і дістались широкої приморської рівнини. Група Танкреда рухалась попереду як авангард і двадцять першого вересня дісталась Тарсу. Могутнього античного міста, що тепер хоч і втратило частину своєї величі, але все ще залишало за собою статус головної перлини Кілікії, за яку варто було позмагатись. Тюркський гарнізон спробував дати бій за стінами, але після короткої сутички відступив до міста. У Танкреда бракувало людей, щоб брати укріплення приступом, тож вони вдались до хитрощів. Оточили місто нещільним кільцем та впевнились, що до гарнізону дійдуть чутки про наближення великого війська хрестоносців. Результат був саме той, на який вони вочевидь і розраховували. До ранку захисники або склали зброю, або втекли. Поки тривали переговори про капітуляцію, Танкред не наважився вводити свій загін до міста, але не позбавив себе задоволення вивісити стяг над цитаделлю на знак перемоги. Що дуже не сподобалось Балдуїну, котрий дістався Тарсу надвечір двадцять другого вересня. Після пишного спільного банкету під стінами вже на ранок союзники почали суперечку через розподіл трофеїв. Балдуїн зажадав їх половинити, бо, мовляв, це їх спільна виправа, а отже доходи від неї мають бути рівними. На що Танкред демонстрував свій стяг над містом. Це за тогочасним західноєвропейським звичаєм означало, що ніхто не може оскаржувати його право на трофеї. Не отримавши свого, лотаринги вирішили діяти з позиції сили. Балдуїн викликав на зустріч представників Тарса, запропонував свою протекцію і в яскравих деталях оповів, що станеться з містом, якщо його право зневажать і йому доведеться повертатись сюди із військом старшого брата. Тож уже згодом знамена Танкреда тонули в найближчому болоті. Утім, щось удіяти із цим проти значно чисельнішого суперника годі було сподіватись, і принижені нормани попрямували втамовувати свою спрагу до наживи деінде.
Утішним призом для нього мало стати Адана, значно скромніше поселення, де місцеві вже скинули мусульманських правителів, і тепер тут керував вірменський дворянин на ім'я Ошин. Хрестоносці трохи розчаровані, що не узяли участі у звільненні, бо тепер не могли заявити своїх прав на місто. Готувались здійснити збройний переворот, проте Ошин запропонував їм компромісне рішення. Поруч знаходилась Мамістра, де досі перебував тюркський гарнізон, який, однак, був заслабким, щоб протистояти Танкреду. Тим паче після того, як його підсилили двісті вірменських воїнів. Як і очікувалось, нажахані оповідями про величезне християнське військо, що прибуло з Європи, оборонці без значного опору капітулювали, а місцеве населення щедро обдарувало норманів їжею, вбраннями, золотом та сріблом і визнало їх своїми володарями. Та за кілька днів у людей Танкреда з'явився серйозний привід для хвилювання. На протилежному березі річки отаборився Балдуїн. Гарячі голови, такі як двоюрідний брат Танкреда Рожер із Салерно, пропонували помститись за Тарс. Тож під час їх очної зустрічі кровопролиття виявилось неминучим. Десятки поранених, один чи двоє загиблих і по кілька полонених. Таким був результат першої сутички між хрестоносцями, що, однак, траплялись значно частіше, ніж заведено вважати. Згодом Танкред і Балдуїн все ж помирились, повернули захоплених бранців, проте їх шляхи розійшлись і більше ніколи не перетинались. Перший залишив гарнізон у Мамістрі, після чого вирушив через сирійські ворота до Антіохії і таким чином виконав мету їх експедиції. Кілікія повернулась під контроль християн, і згодом тут утвердиться вірменська династія Рубенідів, що підтримуватиме тісні зв'язки з хрестоносцями. Балдуїн же вирішив відмовитись від присяги звільнити святу землю і за підказкою своїх новоспечених придворних з-поміж місцевих дворян взяв курс до так само заселених здебільшого вірменами земель біля Євфрату. У середині жовтня він ненадовго перетнувся з основним військом неподалік Марашу. Тут його покинула частина воїнів, котрі бажали продовжити хрестовий похід, і в загоні лишилось не більше ста вершників. Та, наслухавшись оповідей про можливості, що чекали його попереду, Балдуїн навіть за таких обставин не відмовився від свого задуму. Користуючись тим, що околицями продовжували ширитись чутки про величезне військо, його люди без опору зайняли два замки на правому березі Євфрату. Однак головний приз дожидався їх по той бік річки. Засноване ще до нашої ери місто Едеса у третьому столітті стало одним із провідних центрів християнства і залишалось таким навіть після арабських та тюркських завоювань.
Місцевий володар Торос колись перебував на військовій службі у візантійців. Однак з приходом мусульман не тільки не зазнав краху, але й отримав підвищення, ставши управителем довколишніх земель. Користуючись затяжною тюркською міжусобицею, Торос досяг автономії, яку регулярно хтось прагнув повалити. Ось і на початку тисяча дев'яносто восьмого року він мав проблеми як з опозицією у місті, що не довіряла йому через колишні зв'язки з візантійцями, так і з зовнішнім суперником – правителем Самосати Бальдуком. Потребуючи більше людей, він запрошує Балдуїна як найманця. Але вже по прибутті того до Едеси Торос змінює свій план і вирішує породичатися із хрестоносцем. Не маючи доньки на видання, він вирішує всиновити Балдуїна та зробити своїм спадкоємцем, на що той пристає. За тиждень хрестоносці очолюють виправу проти Самосати, і хоча саме місто було неприступне для наявних у них сил, їм вдається відбити фортецю, що дозволила боротись проти численних тюркських рейдерів, котрі тероризували околиці. Популярність Балдуїна, яка ще в момент перших відвідин Едеси була дуже високою, адже за згадкою його компаньйонів натовпи зустрічали їх з хрестами та прагнули хоча б торкнутись одягу, тепер сягнула такого рівня, що до нього звернулась група дворян з пропозицією посісти місце Тороса. Якою була відповідь Балдуїна, ми точно не знаємо, бо європейські автори виправдовують його, мовляв, подальші події відбулись без його участі. Тоді як місцеве вірменське джерело підтверджує не тільки його згоду, але й покладає на нього відповідальність за їх організацію. На початку березня тисяча дев'яносто восьмого року в Едесі почалось повстання проти Тороса. Той вислизає зі свого палацу і ховається у цитаделі. Незабаром біля воріт з'являється Балдуїн і присягається захистити свого названого батька та стати посередником у переговорах з бунтівниками. Але вже наступного дня ті якимось чином проникають до фортеці, хапають Тороса, жорстоко страчують, після чого виставляють розчленоване тіло на загальний огляд. Співучасник цього чи ні, але Балдуїн уже незабаром взявся керувати містом залізною хваткою, домовився з Бальдуком, зробив того своїм васалом і започаткував Едеське графство, що стало першою державою хрестоносців на Близькому Сході. У наступному епізоді ми повернемось до основної кампанії і розкажемо про одне з наймасштабніших протистоянь не лише першого, але й усієї епохи хрестових походів. Підписуйтесь на канал, поширюйте це відео, не забувайте про вподобайки та коментарі, як ритуальні жертви безжалісним алгоритмам. Підтримуйте наші Збройні сили та бережіть себе.